Так, ребят, ну що, от ми, короче, приїхали вже до мене в село. Пів сьомого утра вже світає. Машину, звісно, трохи погано видно, бо в мене камера вже не дуже, на телефоні знімаю, що нову камеру не купили. Що, от ми, короче, трошки поїхали по болоту. Подрифтували трошки на полі. Ой, блін, знаєте, вже багажник тут був. Замок багажника був зломаний. От може не видно вам, ні, ні, не видно. Ми його відкрили. Вже все нормально. Ну що, от наша машина, вот наша шоха. Шоха валит. Ще, от ми зараз в город їдемо за деталями. Тому що там на машині ми вже не поїдемо, бо гаїшники будуть. Приїдемо, познімаємо трошки відео. Так що підписуй.
Шашлики.
Да, на шашлики сьогодні поїдемо.
Чекайте вечора.
Днем от десь часа в три-чотири. Знімемо нове відео. Що ми зробили, що ми до, после. До і после, що ми зробили.
Єбанутись.
<laughs> А це що? Ну що можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Тихо, не давай.
<laughs> Та ладно. Ну все. Увидимся.
Точно кусок.